Так, ну що ж, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні маємо вже 23 липня, здається. Вчора я проводив обробку саду, тому що тля на молодих пагонах сильно достала. Ну, мурахи ганяють, а я і мурахам ще зготовив смаколиків. Чого я прийшов в сад? Так як лаванда відцвіла, буду я зрізати таким апаратом. Трішки покажу, якщо вийде, не знаю, як вийде. Підставки немає на телефон. Але хочу я, щоб вона ще осінню один раз відцвіла. Так, оцей кущик маленький, я його стрижу, не даю, щоб вона зацвіла, цей також. А ці одні з перших, які посаджені, вони вже великі. Буду стригти. Буду стригти сам цвіт і процентів 30 нижче. Тобто, як вийде, так, понижче. Збирати на олію цей не буду. Також букети не буду я формувати. У мене немає часу з цим бавитися, так би сказати. Стрижу і виношу в сторону, так як мульча. Так що так, приступаємо.
Так, цю таку стрижку радив би я проводити після дощу. Ну як після дощу? Орієнтовно, щоб була волога. І було б добре, щоб якісь дати антистресанти, як мінімум епін або краще мегафол. Ну, але така ситуація, весна була складна, то я свої запаси мегафолу і епіну використав майже всі. Так що так, менше більше кулькою. І так, всі ті, які зацвіли. Небагато. Кущів десь 80. Але ножницями воно скоро йде. Більше часу я потрачу, щоб оце все зазбирати. Ну, але нічого. Зазбираємо і винесемо так, як мульчу. Так що рано чи пізно все хороше і красиве закінчується. Але на наступний сезон, або ще й осінню, лаванда зацвіте знову. Так що так. Що маємо? Закінчив я збирати лаванду. Так як я скорше казав, на гідрати, на масла я з цим часу не маю. Це як з грубшого зібрав. Це в мене піде на мульчу. Але я мульчу розкидаю в такому місці, де можливо на наступну весну лаванда проросте. В такому місці. Маю на увазі з насіння. Так що так, такі справи в саду. Ще зараз мурахам трішки смаколиків залишу, тому що вони молоді дерева, пагони тлі нанесли. Наче препарат подіяв, тля мертва, не знаю, чи вся. Тепер треба ще з мурахами замінити їм поживні речовини, які вони там для свого виводка Розсипаю я цю сіль польську. В основному там, де під яблуня, а там мурахи нехай собі вже до себе мурашник затягують. Так що так, такі справи в саду. Ще трішки потрібно буде знов косити. Після дощів бур'яни, дерева, все ожило, тому що вже листя почало підгорати, плоди погано набирають цей об'єм, тому що вологи мало. Та й таке. Ще потрібно зелені операцію провести, тому що загущена крона. Але це якщо буде час. Буде час, будемо працювати, не буде часу, не буде виконано нічого. Багато яблунь вже сигналки нові дають, побачимо. Якщо сорти мене влаштують, залишу. А якщо не влаштують, буде так, як з тою яблунею. Буду пробувати перепрививати або замінювати. Так що так. У мене тепер в саду дуже багато цих яблунь. Скоріше всього Фуджі. Фуджі Фулракс. Привив я 4 чи 5 є. Та й добре. Ці яблука мені сподобалися. Все. Буду закінчувати відео зі свого садка експериментально-навчального. Якось так. Так, вирішив я ще одне відео зробити. Хочу показати вам зав'язку фундука, так званий сорт Хуська бомба. Це все привите на ведмежому горіхові. Так. Цей треба зробити. Хворобу має. Тут довгоносик його проколов. Скажу я вам, розмір має значення. Хоча багато кажуть, що він всихається, але Радує око. Так, все. У мене, як завжди, виявилося трішки часу вільного, і я в сад працювати. Так, ще одна яблуня. Я забув її вчора обробити препаратом. Так що треба мурах нагнати.